В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо третю неділю Великого посту, неділя, в яку церква нам особливу увагу звертає на Хрест Господній. Хрест Господній ми знаємо з дитинства, бо ми християни. Від хрещення нам дарують хрестики. Ми їх сумлінно носимо на своїх грудях. Деколи встидаємося, бо кажемо, то візьму собі якусь іншу штучку. Але деколи цінуємо те, що нас захищає хрест Господній. Для нас, християн, хрест Господній не є просто якась штучка, але це є знак, який ми споглядаємо, якому ми поклоняємося протягом цілого посту, бо через цей знак готуємося до відзначення страстей Господніх і смерті Господньої на хресті. Бо саме через хрест Господній прийшло відкуплення людського роду. Уявімо собі, що ця смерть на хресті за часів Ісуса Христа це була найганебніша смерть. Якого злочинця хотіли найгірше покарати, найбільше зло вчинити, найбільше принизити, це було смерть на хресті. Апостол Павло, наприклад, каже, слово про хрест – глупота тим, які погибають. Глупота тим, які погибають. Для нас, що ми спасаємося, це є сила Божа. Для декого хрест може бути дійсно такою дивним знаком, але для нас, що спасаємося, для нас, християн, це є сила Божа. Тому сьогодні ми говоримо з вами про цей знак, знак Святого Хреста. Коли ми чули сьогоднішнє Євангеліє, ми одну частинку прочитали більше, ніж приписано церквою, бо Ісус Христос питає своїх учнів, за кого люди мене мають? Одні кажуть за пророка, за пророка Іллю, за пророка Єремію, інші за праведника. Каже Ісус, за кого ви мене маєте? І Петро каже, ти Бога живого син. Ісус після того визнання, ти Бога живого син, каже до апостолів, що синові чоловічому треба страждати, треба померти і на третій день воскреснути.
Апостол визнав, що це Бога живого Син. А Ісус відкриває йому другу частину і каже: Сину чоловічому треба страждати, треба померти. І Петро каже: пожалій себе, Господи, хай це з тобою не станеться. Ісус йому відповідає: геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Звернімо увагу на дві частини цього діалогу. Великою спокусою в сучасному світі є розділити ці дві речі. Ці дві речі. Відділити Ісуса Христа від Хреста. Для нас, християн, нема Христа без Хреста. Хрест через Е і Христос через І. Нема окремо Ісуса і нема окремо Христа. Що було, повертаємось до цієї думки, що було таке хрест без Ісуса? Ганьба, найганебніша смерть. Чим став хрест після смерті Ісуса? Знаком нашого спасіння. Каже Папа Франциск, коли говорить про хрест, каже, хрест до кінця не можна зрозуміти. У нього можна увійти, тобто старатися зрозуміти. Бо ми розуміємо, що хрест на смерть Ісуса на хресті – це є абсурд. Бог, який став людиною, каже, моє життя від мене ніхто не забирає. Я прийшов, щоб дати життя, щоб інші мали життя. Тобто хрест зрозуміти не є легко. У нього, якщо відкривати Святе Письмо, читати, уважно ці речі слухати, чуєте мене? Уважно, ні про що інше не думати зараз. Уважно про це думати, Господь може нам відкрити певні речі. Але треба входити в це таїнство. Слово про хрест тут є елемент віри для нас, бо ми в щось віруємо. Ми, як християни, говоримо про хрест і про Христа розп'ятого. Для інших це смішно, для когось це страшно. Деякі люди, деякі в світі, країни, які насміхаються з Христа, можна і в нас побачити речі. Ви пам'ятаєте, наприклад, ці чудасії, які були на Майдані в Києві, так? Ці феміністки, які спиляли хрест. На півголі ходили коло того хреста на Майдані і спилювали хрест, захищали якісь дивні свої права. Це в нас, в Україні. Потім одну знайшли, самогубство зробила, інша ще щось. Вони спилювали хрест. Це типу страшно, як так, знущання з Христа, образа Христа.
Але є такі, що невидимим способом борються проти хреста. Наприклад, хрест – неприємний такий знак. Хреста нам не треба в офісі, в лікарні чи в школі, бо то в нас все окремо. Ми приходимо такі, навіть в нас в Франківську вже є ці речі, коли хрести позабирали, позабирали, бо це мають хрест в церкві, хай моляться. Це страшно, але це, знаєте, такий, як в голові пусто, людина починає заповнювати голову і серце пустими речами. А пусті речі до чого ведуть? До війни проти святих речей потім. Є ті, які ігнорують чи зневажають хрест. Для нас, християн, це важливо говорити людині про хрест як про силу Божу, про любов Божу. Це є знак любові. Каже апостол Павло такі гарні слова. Каже, світ не пізнав Бога своєю мудрістю. Світ не пізнав Бога своєю мудрістю. Тому Господь вирішив спасти віруючих глупотою проповіді. Я зараз проповідую вам, я читаю Святе Письмо, пояснюю, я вам проповідую. Ви слухаєте чому? Тому що ви відкриті на це. Бог дав вам щире серце бути відкритим, слухати і в це вникнути. Апостол каже, світ не пізнав Бога, і Бог вирішив спасти світ глупотою проповіді. Якщо людина щира, починає відкривати своє серце на Слово Боже, починає багато чого розуміти. І продовжує апостол, тому ми проповідуємо Ісуса Христа, і не просто Ісуса Христа, але Христа розп'ятого. Для нас Бог, який став людиною, воплочений Бог, який прийшов на цей світ, щоб відкупити світ, примирити людей з Богом, які відійшли від Бога, і цей Бог розп'ятий. Дві речі, які не можна від'єднати. Хрест – це є символ спасіння. Хрест для нас є надія. Це є символ і знак нашого спасіння. Людина в світі хоче втекти від хреста. Дивіться, нам не подобається терпіти, і ми це мусимо визнати. Як тільки щось нас болить, чи якась неприємність, незручність, якась біда, ми втікаємо від цього. Ми хочемо якби переключитися. Навіть люди доходять до того, коли щось болить, наприклад, так, є седативні ліки, ті, які приглушують біль, це окей. Але люди, які хочуть забутися, вони хочуть відключитися, вони не хочуть терпіти, інколи кажуть, навіть ліпше би вмерти. Але навіть ці терпіння, ці хрести Бог допускає в нашому житті.
Апостол Петро те саме казав. Хай це не станеться з тобою, Ісусе, не треба тобі помирати на хресті. А Ісус каже: геть від мене, сатано. Думати про Боже, а не про людське. В Старому Завіті, пам'ятаєте, був такий випадок з Мойсеєм, коли в часи Мойсея і був такий знак змія в пустині. І ми читаємо про це в Євангелії. Так як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а життям вічним жив. Бог не послав в світ Сина, щоб світ засудити, лише ним світ спасти. Тому апостол каже, слово про хрест – глупота тим, що погибають. Для нас, що спасаємося, та сила Божа. І ми проповідуємо Христа розп'ятого. Знак Святого Хреста для нас, що спасаємося, то є сила Божа. Каже Святіший Отець в одній з своїх проповідей, що є дві великі спокуси, які виникають в житті християнина проти Хреста Господнього. Перша стосується того, щоб бажати Ісуса Христа без Хреста. А інша, навпаки, дивитися на хресне дерево, не зауважуючи Спасителя, тобто жити без надії, немов би в духовному такому мазохізмі. Є дві цитати зі Святого Письма, які нам дуже багато чого відкривають про хрест. Ми кажемо, це є знак любові, це знак віри, це знак надії. Кажуть, що в Хорватії, мені розказували, коли беруть шлюб, священник завжди дає молодятам тримати хрест двом разом. Як знак того, що шлюбне життя – це не є Ісусик добрий пастир, не є Ісусик, який просто оздоровляє, не є Ісусик дитятко, про яке ми говоримо, але є Ісус на хресті. І той, хто правдиво любить, і той, хто правдиво готовий жити шлюбним життям, він має бути готовим до такої любові, як мав Ісус на хресті, до розп'яття. Всі, хто одружені, знають, не так все просто. Любов, яка тримає вкупі сім'ю, це любов, яку ми бачимо на хресті. Каже апостол Павло в посланні до Ефесян про шлюбне життя. Каже, чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї.
Любов означає забути за себе. Любов означає жертвувати собою. Любов означає помирати для себе. Кожна людина, яка правдиво любить, вона готова жертвувати собою, помирати для себе, щоби іншим було добре. Любов не є легко. Любов то не є смс-ку послати, це не є лайкнути, це не є просто грати кіно в інтернеті. Любов – це є терпіти, і любов – це є бути навіть розп'ятим. А подумаймо іншу річ, коли говорять про маму, яка народжує. Мама, яка народжує, народжує в муках. Важко, важко, терпить, терпить. Коли народить, забуває. Але був хрест, був хрест. Скільки разів приходиться нам в різних сім'ях доглядати важкохворих. Доглядати важкохворих. Це не хрест? Хрест. Але це любов, любов, бо це мої рідні, які мені дали життя, і їх треба доглядати. Скільки разів приходиться терпіти найближчих, найближчих під одним дахом, але ми їх любимо, любимо. Скільки разів наші діти виносять мозги. Але це наші діти. І ми кажемо, це наше золотце, але яке вимагає любові і терпіння. Бачите, нема Ісуса легкого без Хреста. Тому, коли ми сьогодні вшановуємо цей знак, поклоняємося цьому знаку, ми розуміємо, що для нас, християн, це є знак віри, надії і любові. Цей знак віри, надії і любові, він важливий. Неділя, коли ми поклоняємося Хресту Господньому, ми споглядаємо на нього, коли все добре, і ми кажемо: Ісусе, дякую тобі, що ти віддав своє життя за мене. Ми споглядаємо на хрест, коли важко, вдома, думаємо сьогодні про війну, скільки матерів не знають, де їх діти, скільки вже родичів похоронили своїх воїнів. Це хрест, хрест. Що буде з нашою землею? Хрест, хрест. Просто до цього ми дійсно маємо підходити з великою свідомістю. Ісус Христос каже, це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Хрест – це є знак віддавання життя.
Просімо Бога сьогодні цю ласку, в цю хрестопоклінну неділю, щоб ми завжди мали час і бажання споглядати хрест Господній. Щоб коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми пам'ятали, що це є Бог, який став людиною, щоб мені помогти потрапити до неба. Бог, який зійшов на землю і через смерть на хресті іде до неба. І Він каже: я йду, щоб приготовити вам місце. Споглядаючи на хрест, це немов вказівник до неба. Ми живемо тут 30, 40, 50, 70 років, а далі, а в нас безсмертна душа. А Ісус Христос, возносячи на небо, сказав: я йду, щоб приготовити вам місце. А як туди потрапити? Терпеливо зносячи наші життєві хрести. Нехай Ісус нас притягне до себе, захистить, обніме, щоб ми через любов до Ісуса Христа розп'ятого завжди пам'ятали про нашу вічність з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!